Считаем в зимних вещах. Написано сукня, это платье, правильно? По-украински по режиму содержания, что нам нужно?
Да.
Нам не пропускают такие вещи. Бриджи нельзя, шорты нельзя, майки нельзя. В чем ходить?
Летом ходить по тапочке, одевать обязательно носки.
В резиновых шортах нельзя ходить.
Ничего, что написано, что у нас просто должна быть обувь с фиксированной пяткой. Обувь с фиксированной пяткой, ну, не, она не у всех есть.
Ну вы сейчас тапка, вот же шлепанцев все все.
Вот у меня, допустим, нет.
Это так по жилой зоне мы передвигаемся, и то, когда начальство все, нас начинают крепить.
Да, но Вот да, пришьете. Да.
Вот так нельзя ходить в шлепках, нельзя в шортах, нельзя так, нельзя.
Руки открытые нельзя, чтобы были, ноги открытые нельзя, все не.
Все это пишутся рапорта и упаковывают на ДИЗО. Я всю зиму просидела на ДИЗО в одних трусах и в таком халате. Я вот так каждая, не дают, не открывают ни нару, чтобы спать, не дают ни вещи.
4 утра пристегивают и сидишь.
Если приходил прокурор,
В смысле присягу?
Пристегивают нару на дизо.
А ну да.
Мыться не дают нормально. Даже там, здесь.
Струя така тече.
Вот пришел с работы, нельзя ни помыться, ничего. Даже вот эти дни, ни голову не помыть, ничего.
А голову, ну как девушке нельзя помыть в туалете
женщина, мы купаемся раз в
Частично,
раковину?
неделю.
мойтесь частично, то есть, ну,
Женщина, жара такая, мы моем голову раз в неделю. Помыли голову, все, мы ее прячем, не знаем куда, чтобы не написали рапорт.
Объяснительная комиссия, все.
Из-за этого люди не проходят свои льготы. И у нас, если можете зайти, посмотреть, как мы моемся вообще там в раковине.
И в наличии должно быть трое плавок, двое лифчиков, и вообще там в наличии, ну, две майки, там две футболки,
Ноги вот так моют. Ну, мы женщины, мы мамы, мы
и кофты, двое штанов,
все, один спортивный
жены.
либо один спортивный костюм.
костюм. Как бы мы девушки, для нас вообще ничего нельзя.
Вообще у нас две футболки на лето. Мы 5 минут сидим, футболка вспотела. Я иду ее опять стираю. Пришли, украли, ладно, украли. Я одеваю другую. Опять та вспотела, куда, что мне одеть? И лимит в вещах полный.
При обыске их просто забирают.
А что вот, помните, вы говорили тогда, что голову там типа можно мыть там один раз, но при этом это же и нарушение, да?
Как вообще-то, вообще. Да.
Да,
Да.
Если тебе
так все нарушено.
Комиссии все.
застукають, помиєш голову, це рапорт, це обмінкомісія.
Да, это нарушение.
І як мінімум тобі дадуть начальником відділення виговор, він зніметься через 3 місяці. І то, от в мене останнє нарушення, мені його 4 місяці не можуть зняти. Нарушення, знаєте за що? За свічу диклофенак. Обезболюючу свічку диклофенак. От в мене її знайшли.
Угу. Сейчас, иди сюда.
И смотрите, вот я еще написала на генеральную...
Сейчас, подождите, мне надо и попросить.
Человек убирает эту всю посуду, разносы, все мы питаемся одинаково.
Подождите, одна посуда совместная с туберкулезником, да?
Разносы одни. Туберкулезники, вот стоит стол раздачный, вот сейчас заходили на кухню.
Мы берем этот разнос, он воняет, он до такой степени грязный, мы берем потом хлеб.
И этот разнос, он воняет, мы едим с этими людьми.
А Вера, идем туда и вернемся вместе с ними сюда.
Да, она ушла. Скажите, пожалуйста.
А вторая, подождите, а вторая женщина кто это?
Девочки, в библиотеку, в библиотеку.
Она при всех нам не дадут спасибо.
Ну, ще довго ета сиділа Оля Апостолова.
Ничего, ничего, не, потому что... Вера, идем.
Их опускают прямо.
Нам
А кроме нее еще кто?
Ну, там была Габулаева, сидела тоже на ПКТ.
Ее тоже кололи?
Матвиенко сидела.
Да, и вот Матвиенко у нас, которая на ПКТ тоже сидела 2 месяца. Которая...
Меня кололи на санчасти, я была этим, как они называются, эти, галоперидол или как он там?
Минизин.
Галоперидолом вас кололи, да?
Я не знаю, да, ну что такое.
И что с вами?
Меня потом крутило после этих лекарств.
Минизин.
Ну что я не знаю. Вообще сильные, сильные минизы.
А что вы такого сделали, что вас кололи?
Просто мне предложили полежать на санчасти, попить успокоительные. Вместо успокоительных мне кололи вот эти уколы.
А этому что предшествовало, что вы сделали? Вы непослушание какое-то было, вы не хотели работать или что?
Ну, я немножко нервная. Я просто сижу один день. Ну, то есть я нормальная, я мыслю нормально, я ни на кого не кидаюсь, там, не собираюсь кого-то убивать и так дальше. Ну, то есть не имели права колоть такие лекарства.
Скажите, пожалуйста, а вы здесь оставались или раньше?
Да.
Здесь? А чего?
На ДИЗО.
А давно это было?
Ну, нормально.
А из-за чего? Можете рассказать?
Лишали прогулок в детский дом. Видеться с ребенком. Писали в рапортах то, чего на самом деле не было.
А в каком году это было?
Ну, с 9 по 11, с 8 по 11.
А
А если бы там человек был на выход?
Вы извините, просто открывает обычно наш инспектор, у него есть опыт с замками.
А где?
Поэтому... Да. Разрешите большое. Если вы его знаете, как открывать. Но такой ловкости.
Что ж ты красавец? Выйдет, включит.
Пожалуйста.
А свет включи.
Да, пожалуйста, одну секунду. Я включу.
Тут, походу, вообще труба. Там сырость.
Баня открыта, да?
Это не баня.
Я знаю, знаю. Там у вас грибок тоже, да? Я смотрю. Там что?
Там давно никто не живет, никого нет.
Ну, на стены грибка должен не должно быть, потому что у вас туберкулез начнется.
Или что Ольге Николаевне предлагали в этом году сделать ремонт в ДИЗО. Она сказала, что нужно делать там комнату для сотрудников. Вот мы мимо нее проходили, там был ремонт.
Включите, пожалуйста, здесь свет.
Саш, вы слышите, да? То есть была возможность сделать ДИЗО ремонт. Ольга Николаевна предпочла для сотрудников. Вот. И здесь делается полный ремонт сейчас. Это готовят для кімнат отдыха, там відпочинку, да? Правильно говорю, товарищ майор?
Да, кімната відпочинку для інспекторів. Значить, там спальня, тут кухня, там санузел.
И все-таки я не понимаю, почему нельзя убрать грибок в ДИЗО. Вот не понимаю. Вы сами сдали начальство, вы сказали, что ДИЗО не делают, делают для сотрудников помещения. А потом при ней вы отказались.
Это вы так себе подумали.
Нет, у меня это на видео все записано.
Да что вы говорите?
Да?
Покажите.
Чего даже что пока? У меня там очень много записано, в том числе и то, что детей не кормили из-за того, что у нас проверка была.
Потому что
То есть я виновата в том, что детей не кормили. Вы сами себя подставляете на каждом шагу. Вы ей говорите, что вы не обязаны ей закон разъяснять, потом вы ей разъясняете, а потом вы опять говорите, что вы его не знаете. Вообще, вы представляете, как вы выглядите глупо.
то, что я знаю, то я себе знаю. Да что вы говорите?
До свидания.
На себя посмотрите.
Віра Запорожець, автор відео з Одеської жіночої виправної колонії. Вона зараз в студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А також сьогодні до нас завітав Олег Веремієнко, представник Хельсінської правозахисної групи.
Добрий вечір.
Ми з вами трішки згодом поговоримо. Спочатку з вами, Віро, про те, як вам вдалося потрапити туди, куди навряд чи комусь з журналістів часто вдається потрапити, ви розкажете згодом. А зараз, що це була за комісія і яка мета була цієї комісії, чи була вона досягнута?
Це відео знімалося в липні, і комісія, я, власне, не мала до неї стосунку. Мене запросили як людину, яка знає ситуацію зсередини. Це була комісія від пенітенціарної служби, громадська рада. Справа в тім, що я була в колонії, також було дуже важко потрапити 2 роки тому, знімати мені не дозволили. Там була ситуація, коли 11 жінок, в'язнів, зробили спробу самогубства через те, щоб звернути увагу на проблеми, які були в колонії. Ну, крім того, що ви почули, власне, за 2 роки майже нічого не змінилося, крім того, що жінок стали, які мають там дітей до 3 років в дитячому будинку, їх стали пускати до дітей. Це, власне, єдине, чого ми добилися.
Мета комісії була виправити ситуацію, чи подивитися, промоніторити?
Ну, вони просто моніторинг роблять потім якийсь певний звіт, але крім того, що ви почули, там ну, є ще багато інших ситуацій, наприклад, їм не дозволяють дзвонити додому, дуже мало <laughs> дають можливість спілкуватися.
Угу.
І зараз, от коли я після того, як я була в колонії, дуже багато дзвінків робили в'язні саме мені, замість того, щоб дзвонити додому, тому що вони дуже чекають якихось змін, принаймні, що їх перестануть.
Давайте пройдемось по пунктах, яких змін хочуть ув'язнені жінки.
Справа в тім, що почати треба з того, що начальник колонії, там я з нею розмовляла, де в новому приміщенні, яке роблять для співробітників, замість того, щоб прибрати грибок у камерах. Вона вже багато років займається бізнесом фактично, тому що ці жінки дуже багато працюють до 2-3 ночі, це легко перевірити, там є розклад на території колонії. І робиться це для того, щоб жінки шиють одяг, цей одяг продається в Одесі, в багатьох магазинах, і, звичайно, що колонія на цьому заробляє гроші. Жінки не проти багато працювати для того, щоб отримати заохочення і раніше звільнитися раніше сроку. Коли їм це, терміну свого, коли їм це обіцяють, вони бачать, що це не виконується, вони починають, ну, так би мовити, протестувати, не виходити на роботу.
А в чому проблема головна? Ну, що їх змушують занадто багато працювати.
Проблема в тому, що робота – це одночасно і можливість завчасно звільнитися, і в той же час це, якщо я не помиляюся, за виконавчим кодексом, це не обов'язково для жінок. Але їх ставлять такі умови, що вони зобов'язані, тому що це єдина умова потрапити додому раніше. І там ще я хотіла закінчити, відео було довшим, там вибрали найцікавіші моменти, там в кінці я розмовляла з багатьма жінками, з цього можна зробити висновок, що ну, я давно, вже 4 роки займаюся судовою журналістикою, можу сказати, що 25% це абсолютно невинуваті люди, ті, які або випадково десь потрапили, або разом з кимось їх провина була встановлена.
Чим ще особлива ця жіноча колонія?
Вона особлива тим, що вона одна з двох в Україні, в якій є дитячий будинок, там знаходяться діти до 3 років.
Тобто жінки живуть, в принципі, поруч з дітьми своїми, да? І діти теж
Так, і одночасно, там, якщо ви почули проблему, яка стосується хворих на туберкульоз, після того, як ми відвідали колонію, відділення, де знаходяться хворі на туберкульоз, взагалі ліквідували. Тобто вони зараз живуть всі разом.
хворі і хворі, і здорові люди разом живуть.
Так. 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 Їх десь 30 хворих на туберкульоз.
А чому? Чому? Ну це ж небезпека, це, в принципі, небезпека сама держава.
Причому відкрита форма.
Скажіть, чому не можуть поселити, на вашу думку, здорових і хворих людей окремо?
Вони були окремо, вони пояснюють це тим, що немає умов для хворих. Тому що їм байдуже, тому що їм цікаво гроші заробляти.
Олег Веремієнко, представник Хельсінської правозахисної групи.
Да-да.
Розкажіть, будь ласка, чому ж не можна все ж таки зробити так державі, щоб жінки жили окремо, хворі і здорові жили окремо?
Добрий вечір. Дякую за запрошення і дякую, да, Вірі за її колосальний труд. Я просто, ну, чув про її реально такі сміливі вчинки, тому що це просто, ну, небезпечно іноді такі розслідування робити, тому що Ну, всі розуміють, що це якби пенітенціарна система, це закрита система, і багато речей звідти не виходять. І от ці от питання з туберкульозом можу привести, що це якби системна проблема. Ми, наприклад, позаминулому році, здається, розкопали історію з Кіровоградським СІЗО, коли одного з наших клієнтів тримали, значить, тримали в камері, і вони тримали так само, були такі факти, ну, в'язні скаржили, що їх тримають здорових і разом із хворими. І коли почали перевіряти ці факти, виявилось, що нема апарату рентгену, нема достатньої кількості лікарів, немає фельдшерів, немає елементарних медичних там тестових систем для того, щоб виявити, що це туберкульоз відкритий чи закритий.
Тобто це типова ситуація.
В ітогі що це вилилось в те, що просто там почалась, ну, фактично ми виявили по факту епідемію туберкульозу в цьому СІЗО, тому що і саме головне, що ставилось під загрозу взагалі жителі міста. І я пояснював цим працівникам пенітенціарної системи, ви розумієте, кажу, що ви приходите додому, і за того, що ви не влаштували, не поставили питання про те, що нема, вибачте, плювательниць, а ну, це все називається небезпечні медичні відходи. Їх треба утилізувати, вивозити в крематорій, спалювати. А там працювала система, коли, вибачте, в'язні просто плювали в той туалет, і все це потрапляло в каналізацію, а потім через погані системи очистки в кран до тих же самих місцевих тюремщиків і таке інше. І в ітогі ми підняли статистику по Кіровограду, виявилося, що це місто номер один в Україні по темпам захворюваності туберкульозу взагалі не тільки в Україні, а й в Європі. І ця проблема існує в будь-яких містах, де є на території міста з'єднані з колектором ці всі тюрми і СІЗО, і колонії. І ці речі треба робити ось таким чином, як Віра каже. Тобто це мають громадські комісії іти і так далі перевіряти. Ми ці факти виявляли ще коли був вже мій Діма Гройсман, він мене запросив
Ну, я так розумію, комісія була в Одесі. Вона виявила ці факти.
Я перепрошую, от саме перший випадок 2 роки тому, якраз ми з Дімою і добилися, щоб, ну, принаймні на рівні там всієї країни про це могли почути, але вони якимось чином відкинули решту проблеми, говорили тільки про те, що матерей не пускають до дітей.
до дітей.
Але от я хочу додати до того, що сказав Олег, що в нас така сама проблема в Одеському СІЗО з туберкульозом. І розумієте, питання в тому, щоб зробити в'язням, от їм по закону, якщо я не помиляюся, 7 гривень на добу харчування.
Харчування.
І для того, щоб СІЗО не воно керують
3 рази на день.
Там, де знаходяться хворі люди, наприклад, в слідчому ізоляторі, вони чомусь залежать від, я перепрошую, віртухаїв, тобто від ментов. Вже давно необхідно зробити так, щоб це керувало цим Міністерство охорони здоров'я. Для цього потрібно просто маленькі зміни в закон внести. Я не знаю, чому нардепи нинішні не опікуються такими питаннями, але це не так важко, як здається, тому що, наприклад, тому ж Гройсману, на жаль, якого немає вже серед нас, йому вдалося внести зміни до виконавчого кодексу, і якраз от з дитячий будинок у жіночих колоніях він отримав статус дитячого будинку. А просто хочу закінчити, щоб ви розуміли, що люди, мало того, що зараз, ну, з зрозумілих причин цими закритими закладами не цікавляться, якщо, звісно, там не знаходяться біженці, переселенці. А ми маємо розуміти, що це все люди, які мають жити серед нас, і багато з них, знову ж таки, повторюю, не винуваті в тому, що їм інкримінували. Крім того, їх боротьба продовжується вже на території колонії. Там була жінка, яка сказала, що, ну, якщо вслухатися в цю фразу, що мені вдалося зробити так, щоб мої листи потрапили до Генпрокуратури, щоб хоча б вони вийшли з території колонії. Тобто, це, по-перше, це право на таємне листування порушиться, по-друге, яке обов'язково має бути забезпечено кожному в'язню.
Конечно.
І інше, вони просто блокують
Відправку кореспонденції.
так, можливість людини поскаржитися, і ми маємо розуміти, що ці люди
Отже, це вже друга проблема.
Да, це...
Хворі і здорові забороняють, я так розумію, чи не допускають, унеможливлюють випуск з цих листів, чи складнощі існують.
виправляються там і просто це починається з міліції, а закінчується пенітенціарною системою. Це все мінти.
Віра
Да.
І реформувати це треба разом.
Запорожець. Віра Запорожець приїхала до нас з Одеси, авторка відео, завдяки, зокрема, Анні Денисюк, яка допомогла, перевізнику, яка допомогла їй сюди дістатися.
Все системно.
Віра, розкажіть все ж таки, як вам вдалося потрапити і зняти це відео?
Ну, я не можу сказати, що я можу так підійти, позвонити там начальнику колонії і сказати, що я хочу зняти. Такого не буде. Але якщо б от приїжджає комісія, яка хоче мене... То це вийшло випадково, так само, як і перший раз. Я вам чесно скажу, що в них же і вибору, в принципі, нема, але коли 2 роки тому жінки перед тим, як вони прийняли рішення зробити, ну це називається парасуїцид, щоб звернути увагу. Звичайно, вони не хотіли себе вбивати, але там були дуже серйозні в деяких пошкодження. Вони намагалися законним шляхом нормально мені, як журналісту, дати інтерв'ю. Тобто я маю, як будь-який громадянин, право прийти на побачення, з ними поговорити по телефону. Так от, коли мене побачив, там у нас був генерал, голова департаменту пенітенціарної служби, він просто вигадав таку історію, що сьогодні взагалі немає побачень, тому що в нас там протекла труба. Тобто вони такі речі роблять, що просто я випадково так з вигаданих причин
Абсурд, да.
Наскільки це така практика, от до вас, пане Олеже, можливо, ви
потрапила.
Угу.
знаєте, наскільки це практика, що...
І ще я хочу останнє, вибачте, Сергію, сказати, що треба розуміти, що у нас три колонії і слідчий ізолятор знаходяться в центрі міста.
Ага.
І це так, 10% від виборців 134 округу.
Одеси в даному випадку. Ого.
І коли відбуваються кожен раз вибори, дуже сильно спекулюють всі кандидати на...
І кого вибрала колонія виправна останній раз?
Я можу сказати одне, що 74-та колонія дуже не любить Тимошенко. Вони кажуть, чому вона, от, мол, вона не работала, чого ми повинні працювати.
Пане Олеже, а все ж таки до вас, як до фахівця, скажіть, наскільки це практика поширена от в Європі, куди наша країна зараз рухається, куди всі закликають від президента до керівників, наскільки практика поширена, що, по-перше, хворі і здорові живуть в одній кімнаті, а по-друге, що журналістів так складно прийти і зняти те, що відбувається в цій закритій середовищі.
Угу. Угу. Дивіться, пане Сергію, значить, щодо складнощів для зйомок, ну, всі розуміють, що це якби закрита система. І навіть зняти чим, да, відеокамеру, фото, заборонено, просто є законодавство, яке забороняє пронесення цих там відео, понятно, камери і таке інше. А коли відбуваються такі от, ну, системні порушення серйозні, то є потреба в спецрозслідуванні журналістських. Останнє всі пам'ятають фільм там Кості Усова, да, «Тюрма номер 1». Це реально, ну,
Який, до речі, потім балотувався по тому самому округу.
була інформаційна бомба, тому що, в принципі, це центральний ізолятор країни і перевалочна база під час транспортування в'язнів. І мені, ну, мої знайомі хлопці з прокуратури, однокурсники, розповідали, що вони навіть, ну, прокуратура сама не знала, скільки сидить в'язнів в СІЗО. Це говорить про те, що вони взагалі не контролюють ситуацію, що відбувається.
Зараз яка ситуація?
Зараз мало чим відрізняється. Всі, тобто, це такий, знаєте, як Це як окрема планета. Тобто в них там свої порядки, і вони дуже закриті. І от те, що Віра робить в Одесі, і наші колеги в інших регіонах, і Андрій Діденко, відомий правозахисник, нещодавно він перевіряв, здається, Ізяславську колонію, теж на відео записав.
Угу, ой, там кошмар.
Це просто подивіться на Ютубі, що розповідають люди. І саме страшне, я кажу те, що кожен реально п'ятий, і Віра каже, кожен четвертий там, да, сидить не за що, просто не в той час, не в тому місці опинився. Ніхто з нас не застрахований від цього. І я ж кажу, ми повинні розуміти, що не може бути порядку в державі, якщо громадськість, тобто ми з вами, журналісти, не зможемо навести порядок в цій системі, тому що ну, це взаємопов'язані речі. Я привів оцей приклад з в'язницями, що якщо там епідемія туберкульозу і всім на це начхати, то це рано чи пізно виходить наружу через ці ж колекторні системи, і все це потрапляє нам в будинок через крани, і ми це все п'ємо, розумієте? Не можна це залишати на самотік. І ну, конкретні приклади можу сказати, у нас є справа, є декілька в'язнів, де нам вдалося довести, що вони потрапили в колонію здорові, їх там погано годували, підселили в камеру з хворими на активну форму туберкульозу, вони захворіли туберкульозом, втратили здоров'я, вийшли вже фактично, ну, там, або при смерті, або інваліди.
Угу.
І зараз ми судимося в Євросуді проти того, щоб саме були системні такі зміни. Але, як кажуть, ну, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Тобто необхідно писати в'язням, раджу, хто почує нас або побачить якось, або передадуть, необхідно не мовчати, писати от всі комісії обласні, виходити на правозахисні групи, повідомляти про такі факти. І, в принципі, адвокати, правозахисники, юристи мають право і журналісти заходити в ці колонії разом із представниками Генеральної прокуратури, і будемо все перевіряти, ну, що робити, тому що
Віро, судячи з відео, що ви зняли, там історія життя от хворих з не хворими – це не єдина проблема, яка там є. Наприклад, чому не можна видавати більше білизни та одягу?
Дисципліна. А чому не можна мити волосся?
це привілегія називається. Це привілегія, розумієте?
Так.
Тобто все в цих місцях несвободи, все за бабки. Тобто, якщо ви хочете собі ще одну футболку додатково, там, наприклад, чи там можливість митися не один раз на тиждень, а двічі, то ви повинні якби заплатити. Це величезні кошти.
Це корупція називається.
Корупція, так. Да.
З якою, до речі, Україна так хоче боротися, але ніяк не може її подолати.
Мені здається, що тут треба насамперед казати про певний різновид Крім того, що там присутні катування, там можна казати і про яка стаття конвенції, та рабство, третє рабство, примусовий труд, так.
Де третя стаття? Да, примусовий труд, це додатковий протокол, да, до Євроконвенції.
І там елементарно, там можна просто фінінспекція просто хай зайде туди і перевірить, <laughs> що вони ш'ють для себе, як вони це продають, це елементарно.
Дякую, Віро. Віро та Олег, скажіть по кілька буквально слів, що потрібно зробити, щоб змінити цю систему? Ваші рекомендації.
Да.
Я вважаю, що, по-перше, закриті заклади не тільки СІЗО, колонії, також інтернати. У нас в Одеській області дуже багато, і те, що я бачила, як живуть діти, я вам взагалі розказувати не буду краще. Поки що, поки не можу це показати. <clears throat> Я думаю, що треба ці заклади робити максимально відкритими, принаймні для моніторингу, і щоб була якомога більша можливість, ну, я вважаю, що треба працювати з населенням, тому що люди до в'язнів ставляться як до в'язнів.
Зміни до законодавства, ви казали.
А крім того, що сказав Олег, коли людина не в тому місці, є таке поняття, як підходить по приметам. Коли міліція просто, якщо ви мали колись з цим справу, ви знаєте, що можуть повісити взагалі абсолютно на сторонню людину. Я таких людей, я за це відповідаю, зустрічала абсолютно третину з тих, що бачила. Тому
Да.
Пане Олеже, ваше...
не судите и не судимы будете. Вот это мой итог.
Підтримую Віру. Можу сказати, що для того, щоб навести порядок в СІЗО і колоніях, необхідно зробити їх більш відкритими. Тобто мають бути активними активісти. От якщо б було хоча б у нас таких 5 чи 10 Вір в кожній області по одній, то я кажу, був би порядок в колоніях. От, це перше. А друге, це те, що ту роботу, яку Віра Запорожець робить. От, і то треба фіксувати факти, виводити їх на велике світло. І треба, саме головне, йти до кінця. Тобто, якщо є такі факти, треба додавлювати, виводити справи до Євросуду, доводити до вироків конкретним, значить, ну, як каже Віра, ментам, тобто тим порушникам прав людини, які свідомо порушують чиїсь права. От коли будуть, ну, зникне ця безнаказаність, будуть вироки конкретні, подивитесь, що просто і порядку, мені здається, буде більше.
А зміни до законодавства потрібні якісь? Чи це не допоможе?
У нас законодавство насправді непогане, проблема з виконанням. Тобто нікому нічого.
Ага.
Була така байдужість, я помічав це до революції. Тобто, ну там розповідаєш там журналістам чи ще комусь. Ну це ж мене не стосується. Зараз люди, мені здається, стали більш відкритими, вони більш стали чуйними до горя інших людей. І мені здається, ключ до змін саме в цьому. Тобто не треба бути байдужими і розуміти, що на місці цього в'язня можеш опинитись завтра ти або твій родич. І саме з цих міркувань боротися з цією несправедливістю.
Дякую. Олег Веремієнко, Хельсінська правозахисна група та Віра Запорожець.
Дякуємо вам за запрошення, Сергій.
Людина, яка зняла це відео, якій вдалося потрапити в Одеську жіночу виправну колонію. Дякую дуже за те, що зняли, надіслали його і приїхали до нас з Одеси в Київ в студію. Дякую.